Bodies in the bank murder case. Detectives now believe the total number of victims could reach twelve.
Six barrels full of human remains.
The Snowtown Bodies in the Barrel case has returned.
В маленькому австралійському містечку люди зникали роками. Хтось переїхав, хтось порвав з родиною, а хтось просто перестав відповідати на дзвінки. Поліція не бачила зв'язку, сусіди не ставили запитань. А потім в покинутому банку відкрили сховище і зрозуміли, що всі ці люди нікуди не поїхали. Весь цей час вони були тут, в бочках. Це історія Snowtown, міста, де мовчання стало співучастю. Це не історія про одного серійного вбивцю і не історія про раптове незрозуміле зло. Це історія про середовище, в якому насильство стало допустимим, а мовчання зручним. Snowtown – маленьке місто на півдні Австралії, яке в дев'яностих жило в постійному занепаді, без стабільної роботи, без майбутнього, з алкоголем і бідністю, які з часом стали нормою. Тут не чекали змін і не вірили, що щось може стати кращим. В таких місцях люди не ставлять зайвих запитань, вони звикають дивитися вбік. Саме тут з'являється людина, яка говорить впевнено і правильно. Він говорить про порядок, про справедливість і про тих, кого називає загрозою для суспільства. Він переконує, що деякі люди не заслуговують на життя. Його слухають, йому вірять, а з часом починають допомагати. Те, що починається зі слів, швидко перетворюється на дії. Побиття, катування і вбивства стають частиною внутрішнього правосуддя, яке ніхто не контролює. Тіла не зникають, вони залишаються поруч, сховані не під землею, а серед цивільного життя. Snowtown – це не місто з листівок і не туристичне місце. В дев'яностих це була точка на мапі Південної Австралії, про яку майже ніхто не згадував, якщо не мав на те причини. Мала кількість жителів, хронічне безробіття, алкоголь, який був дешевшим за надію. Тут не планували майбутнє, тут виживали. Люди змінювали роботи, сварились, мирилися і знову пили. Насильство не шокувало, воно було частиною фону. В Snowtown всі знали один одного і саме тому мовчали. Коли хтось зникав, це не завжди викликало тривогу. Люди йшли, приїжджали, зникали з полю зору, і на цьому історія закінчувалась. Тут не було культури звертатись до поліції. Не було віри, що хтось прийде і розбереться. Кожен жив своїм життям і не ліз в чуже. Саме в такому середовищі з'являються люди, які починають говорити голосніше за інших. Вони не кричать, вони говорять спокійно, впевнено і з відчуттям правоти. Вони знають, на що тиснути – на страх, на ненависть та на відчуття, що світ несправедливий. Snowtown був ідеальним місцем для цього. Тут легко переконати, що винні завжди поруч, що ворог – це сусід і що деякі люди не заслуговують на співчуття. І коли насильство стає звичним, мовчання перестає бути вибором, воно стає правилом. Саме в такому місті почалася історія, яка згодом відкриває бочки з тілами і показує, як далеко може зайти групове зло, коли ніхто не ставить запитань.
Джон Джастін Бантінг народився у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, штат Квінсленд, Австралія. В його біографії немає образу людини, зламаної злиднями чи тотальним хаосом. Хоч сім'я і жила бідно, але соціально без різких відхилень. Однак у віці восьми років, за свідченнями, Бантінг став жертвою фізичного побиття та сексуального насильства з боку старшого брата свого друга. Цей епізод не був зафіксований як кримінальна справа, але саме з нього, за словами слідства та психологів, починає формуватися його внутрішній світ. З дитинства Бантінг не демонстрував відкритої садистської поведінки, але рано проявляв агресію, конфліктність і прагнення до домінування. Він не був лідером, але прагнув виглядати ним, не мав авторитету, але хотів контролювати. Підлітком і в ранній дорослості Бантінг виявляв інтерес до зброї, фотографії та анатомії. В двадцять два роки він працював на бійні. За свідченнями знайомих, він відверто хвалився забоєм тварин, говорячи, що це приносить йому задоволення. З часом в нього сформувалась нав'язлива ненависть до педофилів і гомосексуалістів, яку він пізніше почав використовувати як ідеологічне виправдання насильства. В дев'яностих Бантінг оселився в південній Австралії, зокрема в таких районах, як Snowtown, бідних, депресивних, з високим рівнем алкоголізму та соціальної деградації. Це було середовище, де люди звикли жити без підтримки держави і без довіри до поліції. І Бантінг швидко знаходить свою нішу. Він не працює системно, але активно спілкується. Заводить контакти, входить в чужі будинки і залишається там надовго. Так він і дістався до Сноутауна. Він говорить багато і впевнено, говорить про несправедливість, про те, що погані люди живуть поруч, і про те, що система їх не карає. Особливу роль в його риториці займає тема педофілії. Бантінг постійно повертається до неї в розмовах, підкреслюючи, що таких людей не можна виправити і що вони заслуговують на негайне покарання. Це був ідеальний ворог, той, за кого ніхто не заступиться. Він подає себе як людину принципів, як того, хто не може терпіти зло, як того, хто готовий зробити те, на що інші не наважуються. Для багатьох Snowtown це звучало не як загроза, а як позиція. В місті, де насильство було фоном, слова Бантінга здавались рішучими, але не небезпечними. І згодом він починає збирати навколо себе людей, не сильних і успішних, а зламаних, залежних і розгублених. Тих, кому потрібен хтось, хто скаже, як правильно. Бантінг вмів слухати, вмів підтримувати, вмів створювати відчуття, що він на твоєму боці. І саме через це йому довіряли. Він не приходив як маньяк, він приходив як друг, як людина, яка розуміє. З часом ці розмови перестають бути просто словами. Вони стають основою для дій. І той, хто ще вчора просто слухав, сьогодні вже погоджується, а завтра допомагає. В Snowtown не з'явився монстр ззовні, в Snowtown з'явився чоловік, якому дали право говорити. І цього виявилось достатньо, щоб почалось найгірше.
Як ми вже зрозуміли, Джон Бантінг не планував працювати наодинці. Йому була потрібна група. Люди, які виконають, прикриють і промовчать. Поруч з ним з'являються ті, кого він поступово втягнув в свою систему. Роберт Джо Вагнер. Роберт Вагнер був одним із перших, нестабільний, агресивний, з проблемами з алкоголем і законом. Він не мав постійної роботи і жив хаотичним життям, перебиваючись випадковими заробітками. З Бантінгом він познайомився через спільне коло знайомих і швидко опинився під його впливом. Вагнер сприймав Бантінга як сильнішого та розумнішого. Саме Вагнер стає одним з активних виконавців насильства і безпосереднім учасником вбивств. Джеймс Власакіс. Власакіс – одна із найтрагічніших фігур у справі Сноутауна. На момент події він був дуже молодим, психологічно вразливим і повністю залежним від старших членів групи. В його житті Бантінг з'явився не як злочинець, а як людина, яка ніби розуміє і захищає. Бантінг уважно слухав історії Власакіса про складне дитинство та насильство з боку зведеного брата і використовував це. Поступово він почав формувати у Власакіса переконання, що насильство є справедливим покаранням, а вбивство – допустимим способом очищення. Ці маніпуляції зруйнували для нього межу між жертвою і співучасником і втягнули в злочини, з яких він вже не міг вийти. Марк Хейдон. Ще один учасник групи, який не вирізнявся ні силою, ні характером. Звичайна людина з проблемами, боргами і алкоголем. Він познайомився з Бантінг через те саме спільне середовище – бари, знайомі, випадкові зустрічі. Гейдон не був ініціатором злочинів, але знав про них і допомагав приховувати сліди. Його роль – це мовчання і присутність. І цього виявилось достатньо, щоб стати співучасником. Вони не зібрались разом за одним столом і не домовлялись про вбивство. Все відбувалось поступово. Спочатку розмови, потім спільні випивки, потім скарги на поганих людей і лише згодом насильство, яке вже не називали злочином. Бантінг був центром цієї системи. Він визначав, хто ворог, хто заслуговує на покарання і хто має виконувати роботу. У кожного була своя роль. Один бив, другий тримав, третій стояв поруч, а четвертий мовчав. І цього вистачило, щоб серія вбивств тривала роками. Це була не банда в класичному розумінні, це була група людей, які дозволили переконанням замінити закон. І коли вони зрозуміли, що зайшли надто далеко, повернення вже не існувало. Бо всі вони знали, якщо хтось заговорить, то може знадобитись ще одна бочка. В цій справі не було випадкових жертв, як, наприклад, в цих хлопців. Джон Бантінг не нападав спонтанно, він обирав. І цей вибір завжди ґрунтувався на одному – хто слабший, хто залежний, хто довіряє, хто не може захиститися або за кого не одразу запитають. Публічно Бантінг говорив про боротьбу з педофілами. Насправді ж, докази ніколи не були обов'язковими. Достатньо було підозри, чутки або особиста неприязнь.
Першою відомою жертвою став Клінтон Дуглас Трезіс, двадцять років. тридцять першого серпня дев'яносто другого році його запросили до будинку Бантінга ніби для дружнього візиту. Там його і вбили, звинувативши в педофілії, без жодного підтвердження. Після цього Бантінг роками хизувався цим вбивством, дивився телепередачі про зниклого Трезіса і з гордістю говорив: «Це моя робота». Цей злочин став точкою неповернення. Бантінг розумів, що він може вбивати, і йому за це нічого не буде. Наступною жертвою став Рей Алан Пітер Девіс, двадцять шість років. Чоловік з розумовими порушеннями, знайомий з колом Бантінга. Його вбили наприкінці дев'яносто п'ятого року. Перед смертю з нього вибили банківські дані, а після роками користувалися його рахунками. І це показує важливу деталь. Вбивства поступово поєднуються з контролем і фінансовою вигодою. Далі Сюзанна Аллен, сорок сім років, колишня партнерка Бантінга. Вона жила поруч, знала його близько і довіряла йому. Після її смерті Бантінг продовжував отримувати її соціальні виплати, переконуючи оточення, що вона померла природною смертю. Її тіло знайшли похованим в будинку, загорнутим в численні пакети. І формально її вбивство так і не було доведене в суді, але вона стала частиною тієї ж схеми зникнень. У вересні дев'яносто сьомого зникла Мішель Гардінер, дев'ятнадцять років, трансгендерна жінка. Бантінг відкрито ненавидив її і називав гомосексуалістом. Він і Вагнер вивезли її, задушили, а тіло помістили в бочку, яку пізніше перевезли до банківського сховища в Сноутауні. Це вбивство показує, ідеологія ненависті стала фізичним виправданням для фізичного знищення. Ще одна жертва – це Ванеса Лейн, сорок два роки, колишня партнерка Вагнера. Вона знала надто багато, була емоційно нестабільна і фінансово вразлива. Її катували, домагаючись доступу до банківських рахунків, а потім задушили. Після її смерті Бантінг взяв контроль над її майном і соціальні виплати. На цьому етапі вже очевидно, група вже не просто вбиває, вона перетворює людей на ресурс, на джерело грошей, контролю і страху. Всі ці жертви мали спільне. Вони довіряли, жили поруч або були частиною сім'ї. Їх не хапали на вулиці, їх знищували зсередини спільноти. І саме це робить цю серію особливо страшною. Вона роками існувала там, де люди вважали себе в безпеці. Тепер вбивства остаточно втрачають будь-яку ілюзію ідеології. Бантінг більше не переконує, він наказує. Група вже не сумнівається, а просто виконує. Жертви перестають бути підозрюваними, вони стають проблемами, тягарем або незручністю. Одним із таких став Томас Тревільян, вісімнадцять років, юнак з параноїдальною шизофренією, який вірив, що він солдат і постійно носив військову форму. Спочатку він був корисний, допомагав у вбивстві, наприклад, Ванеси Лейн.
Але коли почав втрачати контроль і становити загрозу, Бантінг ухвалив рішення – він має зникнути. Тревільяна вивезли і змусили повіситись. Офіційно це було самогубство. Далі Гевін Портер, двадцять дев'ять років, друг Власакіса. Чоловік з шизофренією та героїновою залежністю. Бантінг називав його відходом. Причина була банальною. Портер став дратувати і заважати. Його вбили, поки він спав в своєму автомобілі. Перед утилізацією тіло спеціально показали Власакісу, як сигнал, що відмови більше не існує. Трой Ют, двадцять один рік, зведений брат Власакіса. Це вбивство стало переломним. Юда катували не лише фізично, його ламали психологічно. Він був закутий в наручники, змушений повторювати банківські дані, поки йому виривали нігті та ламали пальці. Після вбивства Бантінг почав створювати фальшиві повідомлення від імені жертв, повідомляти друзів про те, що ті поїхали. Так формується система маскування зникнень. Одним з найжорстокіших злочинів стало вбивство Фредеріка Роберта Брукса, вісімнадцять років. Бантінг був одержимий ідеєю, що Брукс псує молодих дівчат. Його катували годинами. Метою були не лише вбивства, а повне знищення особистості. Після смерті тіло помістили в бочку і перевезли до банківського сховища. Гері Одвайер, двадцять дев'ять років, фізично та розумово інвалід. Тут мотив навіть не приховували – його соціальні виплати. Його напоїли, катували кілька годин і вбили. Тіло також опинилось в бочці. Елізабет Хейдон, тридцять сім років, дружина Марка Хейдона. Вона знала про вбивство, і це робило її небезпечним свідком. Її вбили в той момент, коли вдома не було дітей. Після смерті її тіло зберігали разом з іншими, як ще одну одиницю. Останньою жертвою став Девід Джонсон, двадцять чотири роки, єдина людина, яку вбили безпосередньо в будівлі в банку в Сноутауні. Його заманили обіцянкою купити дешевий комп'ютер. Саме тут серія досягає свого абсолютного дна. Після його смерті частину тіла обсмажили та з'їли. Це вже не про ненависть, це не про контроль і не про гроші. Це про повну втрату людських меж. До цього моменту це ще можна було називати серією вбивств, жорстокою, системною, але все ж абстрактною серією. Але бочки змінили все. Вони не були імпровізацією, вони були рішенням, холодним, продуманим і повторюваним. Бочки стало місцем, де люди переставали бути людьми і стали просто вмістом. В них складали тіла, розчленовані, зламані, без імен, закривали кришкою і залишали чекати. Будівля покинутого банку в Сноутауні не виглядала як місце злочину. Не було крові на стінах, лише металеві двері і тиша. Для групи Бантінга це був фінальний етап деградації. Вони більше не приховували злочини. Вони привчилися жити поруч з ними. Люди їздили в гості, говорили про побут, планували справи, знаючи, що за кілька метрів тіла. Бочки стають символом повної втрати меж, коли смерть перестає шокувати, коли запах стає фоном і коли страх змінюється звичкою.
Всі серійні злочини рано чи пізно ламаються, не через геніальність слідства, а через людський фактор. І ця справа не виняток. Поліція шукала зниклих людей. У дев'яносто восьмому дев'яносто дев'ятих роках в передмістях Аделаїди накопичилась серія зникнень, які на перший погляд не мали нічого спільного: різні імена, різні адреси та різні обставини. Для цього була створена спеціальна група Task Force Chart. Її завданням було знайти перетини, контакти, майно, фінанси та транспорт. Перший реальний зачіп з'явився в справі Елізабет Хейдон. Її вважали зниклою, але пенсійні виплати з її рахунку продовжували знімати. І це викликало підозру. Далі був автомобіль. В травні дев'яносто дев'ятого патрульні в Сноутауні звернули увагу на Toyota Land Cruiser, припаркований біля житлового будинку. Перевірка номерів показала, авто пов'язане зі справами про зниклих, зокрема з Хейден. Поліція почала опитувати місцевих, і саме тут з'явився ключовий слідчий елемент. Люди повідомили, що власники автомобіля регулярно перевозили важкі бочки не на звалище, не на промисловий об'єкт, а до покинутої будівлі державного банку неподалік. Це було дивно, але ще не злочин. Поліція перевірила банк. Будівля була зачинена, не використовувалась, але була орендована, і орендарем виявився Марк Хейдон, людина, яка вже фігурувала в кількох епізодах розслідування. Це дало підстави для офіційного обшуку, і двадцятого травня дев'яносто дев'ятого поліція зайшла до сховища банку. Те, що вони знайшли, повністю змінило масштаб справи. В сховищі знаходять вісім тіл в шести бочках. Вони зберігались тут місяцями, поруч з житловими будинками, в місті, яке жило звичайним життям. Це був момент, коли справа перестала бути серією зникнень і стала серійним масовим вбивством. І тут починаються затримання. Бантінга, Вагнера і Марка Хейдона взяли двадцять першого травня дев'яносто дев'ятого року. Власакіс був заарештований пізніше, двадцять шостого травня дев'яносто дев'ятого. Власакіс ніби пішов на співпрацю зі слідством, але говорив натяками, нервово та непослідовно. Але достатньо, що правоохоронців з'явилось відчуття, що це ще не все. Далі йдуть фінансові сліди. Поліція виявила, що після зникнення людей їхні рахунки продовжували використовуватись. Гроші знімали регулярно, без спроб приховати транзакції, ніби людина була жива. Поліція одразу зрозуміла масштаб. Це не спалах насильства, це серійна система вбивств, що тривала роками. Після цього все посипалось дуже швидко. Власакіс зламався остаточно. Він почав давати повні свідчення, називати імена, показувати місця та пояснювати ролі кожного. Його покази збігались з доказами, з фінансовими даними та з фізичними знахідками. Це був момент, коли Бантінг втратив контроль. На допитах вся компашка поводилась по-різному. Хтось мовчав, хтось виправдовувався, а хтось перекладав провину. Але бочки вже говорили за них. Справу більше неможливо було приховати. ЗМІ дізнались майже одразу. Те, що роками залишалось в тіні, вийшло назовні одним ударом. І тепер питання було не в тому, чи правда це. Питання було в іншому. Як це могло відбуватись так довго і поруч з усіма?
В кожній серійній справі є фігура, яка викликає найбільше суперечок. Не лідер, не кат, а той, хто був поруч і не зупинив. В цій історії це Джеймс Власакіс. Він не був ініціатором, не був харизматичним, сильним. Він був зручним, молодий, залежний та емоційно нестабільний. Власакіс опинився в будинку Бантінга не випадково. Він шукав захист, структуру, фігуру, яка скаже, що робити. І Бантінг дав цю фігуру. Спочатку це були слова про педофілів, про очищення, про те, що світ несправедливий, а вони обрані. Потім участь, не одразу в вбивствах. Спочатку стояти поруч, потім тримати, а потім мовчати. Найстрашніше – це вбивство зведеного брата. Це був момент, коли внутрішня межа зникла остаточно. З цього моменту Власакіс вже не просто співучасник, він частина механізму. Але, відміну від Бантінга, Власакіс не був порожнім всередині. В нього був страх, була вина, була постійна напруга, хто наступний. Коли вбивства стали регулярними, коли з'явились бочки, коли людей почали зберігати, він зрозумів головне – в цій системі немає довготривалої лояльності. Той, хто знає забагато, рано чи пізно стає жертвою. Саме страх, а не каяття, став першою причиною зламу. Власакіс не прийшов в поліцію як герой, але почав говорити, намагаючись врятувати себе. І тут викликає головне питання – чи робить це його менш винним? Юридично – можливо, морально – ні. Його свідчення були точними, деталі перевірюваними. Кожне його слово йшло поруч з фактом. Він був там, він бачив і він допомагав. Власакіс – це приклад того, як легко людина без внутрішнього стрижня стає частиною абсолютного зла. Не через фанатизм, не через ненависть, а через потребу належати. І саме тому ця історія не має чистих ролей. Тут немає простих відповідей, є лише різні рівні відповідальності. Коли справа дійшла до суду, вона вже не була просто кримінальною, вона стала національною травмою. Обсяг матеріалів був колосальним: свідчення, фінансові документи, речові докази і бочки. Процес затягнувся на роки. Не тому, що бракувало доказів, а тому, що масштаб злочинів перевищував звичні рамки правосуддя. Джон Бантінг – лідер групи, ідеолог, кат. Суд визнав його винним в численних вбивствах, без пом'якшувальних обставин, без шансів на умовно дострокове звільнення. Вирок – довічне ув'язнення. Фактично, життя за ґратами без надії на вихід. Для суду Бантінг не був мисливцем, він був серійним психопатичним вбивцею, який отримував задоволення від контролю і влади над іншими. Роберт Вагнер – співучасник, активний учасник вбивств. Не менш жорстокий, але менш публічний. Він отримав довічне ув'язнення з мінімальним терміном, після якого теоретично можливий перегляд. Але навіть в юридичних формулюваннях було зрозуміло, що його звільнення майже нереальне. Марк Хейдон – фігура складніша. Він не був визнаний винним у всіх вбивствах, але визнав свою участь в приховуванні тіл. Саме він орендував будівлю банку в Сноутауні, саме через нього тіла роками залишались недоторканими.
Вирок – десятки років ув'язнення, не довічне. І саме це викликало найбільше суперечок у суспільстві. Джеймс Власакіс, співучасник, ключовий свідок обвинувачення. Він визнав свою вину в чотирьох вбивствах. Його докази стали основою для вироків іншим. Суд визнав, без його свідчень справа могла ніколи не бути розкрита повністю. Вирок – двадцять шість років позбавлення волі з можливістю перегляду. Для одних надто м'яко, для інших – єдиний спосіб зупинити серію. І тут виникає головне питання: чи можливо справедливе покарання за одинадцять вбитих життів? Суд виніс вироки, закон спрацював, але жоден вирок не повернув жертв. Багато родичів так і не отримали відповідей. Деякі справи залишились юридично недоведеними. Деякі імена були лише в списках. Справедливість цієї історії досить обмежена. Вона зупинила вбивство, але не змогла виправити наслідки. І, можливо, саме це найстрашніший фінал цієї історії, бо суд може поставити крапку в досьє, але не в пам'яті. Після вироків настала тиша. Не полегшення, не очищення, а саме тиша, важка, глуха та незручна. Snowtown знову став маленьким містом на мапі Австралії, без сирен, без слідчих та без заголовків. Але ця тиша ніколи не була порожньою. Будівлю старого банку згодом продали, але місце не перестало існувати в пам'яті як одне із наймоторошніших в країні, бо деякі координати залишаються в пам'яті назавжди. Для родичів жертв справа не закінчилась судом, не закінчилась вироками і точно не закінчилась новинними сюжетами. Вона залишилась в запитаннях без відповідей, у відчутті, що правда відкрилась занадто пізно, і в усвідомленні, що роками зло жило поруч, і ніхто цього не помічав. З часом Snowtown перестав бути лише кримінальною справою, він став культурним маркером. У дві тисячі одинадцятому році вийшов художній фільм, холодний, відсторонений, важкий для перегляду. Фільм не намагався пояснити, він просто показував, як зло виглядає в буденності. Для одних це був спосіб осмислення, для інших повторна травма. І дискусії про етичність цього кіно тривають і досі. З'явилося те, що називають чорним туризмом. Люди приїжджали подивитися на місця, де, де це сталося, фотографували, шукали відчуття. Для когось це цікавість, а для когось навіть бізнес, бо продавали такі досить дивні, цікаві сувеніри. А для когось це спроба доторкнутися до межі, до межі людського. Snowtown не просив стати символом, але ним став. Ця справа залишила по собі не лише жах, вона змінила підхід до розслідувань, до соціальних служб, до того, як, як дивляться на закриті спільноти і харизматичних лідерів. Вона показала, що зло не завжди виглядає як монстр. Частіше це знайомий, сусід, друг. І, можливо, головна спадщина Сноутауна – це не фільми і туристичні маршрути, а нагадування, що мовчання не нейтральне, що байдужість не небезпечна, і що найстрашніше зло народжується там, де його не хочуть помічати. Snowtown знову тихий, але ця тиша вже ніколи не буде звичайною.
Якщо додивились, ставте лайк, це дуже-дуже-дуже приємно. Тут є Buy Me a Coffee. Можете підтримати просто так, без зобов'язань. З Новим роком!